Ми плануємо теж в енергетику доєднатись до вас і підтримати державу в розбудові там гігаватів потужності, які потрібні.
Ну, ви вітер не йдете.
Ми дивимося, да, ми дивимося на вітер, да.
Ви дивитесь.
Ми зараз как би в процесі там підняття інвестиційних фондів з коінвесторами, поэтому так напрацьовуємо такий pipeline проєктів у вітри також, але зараз своїми грошима, щоб так цей концепт якось спробувати, да, вирішили інвестувати в першій фазі 20 мільйонів доларів свого капіталу. Плюс зараз з банками ведемо перемовини там про кредитний капітал десь там 20-30 мільйонів доларів.